Привіт, друзі! Сьогодні пропонуємо різдвяну вікторину, у якій країні на Різдво прикрашають човен, а де обмінюються книгами. Це та багато іншого сьогодні з'ясуємо. Готові? Тоді починаємо!
Coming home on Christmas Eve, a moonlit starry sky.
Різдвяні символи якої країни зображено? Звичайно, це Україна. Дідух – це традиційний символ урожаю та добробуту в українській культурі. На столі обов'язково має бути кутя. Кожен інгредієнт цієї страви є символічним. Пшениця означала достаток родини, мак є символом роду, а мед – здоров'я кожного з членів сім'ї. А яких традицій на Різдво дотримуєтесь ви? Пишіть у коментарях. Різдвяні символи якої країни зображено? Це символи Німеччини. Тут святкують не лише саме Різдво, а й Адвент – чотири тижні перед святом. У дев'ятнадцятому столітті німецькі протестанти відраховували дні до Різдва, позначаючи двадцять чотири лінії крейдою на дверях і відтирали одну щодня в грудні. Паперові адвент-календарі стали популярними у Німеччині на початку двадцятого століття. І саме ця країна вважається батьківщиною різдвяних ярмарків. Різдвяні символи якої країни зображено? Це символи італійського Різдва. Панетоне – це традиційний італійський різдвяний десерт з цукатами та мигдалем, який прикрашають фруктами та шоколадом. Головний персонаж свята – Бабо Натале, що в перекладі означає «різдвяний тато». Різдвяні символи якої країни зображено? Це Японія. Хоча Різдво тут не є релігійним святом, японці полюбляють прикрашати вулиці вогниками та замовляти курку у K F C. А ще це свято вважається романтичним, схожим на День Святого Валентина. Різдвяні символи якої країни зображено? Це Фінляндія. Саме тут, у Лапландії, знаходиться резиденція Санта-Клауса, або, як кажуть місцеві, Йоулупукі. Мабуть, однією з найдавніших різдвяних традицій в Фінляндії є різдвяна сауна. Традиційно всі члени сім'ї купаються в сауні на святвечір у другій половині дня. Різдвяні символи якої країни зображено?
Це Різдво у Австралії. Враховуючи розташування країни у південній півкулі, Різдво вони святкують влітку. Популярні заходи на Різдво включають купання, барбекю на задньому дворі та прогулянки в парку. Різдвяні символи якої країни зображено? Саме у норвезькому фольклорі вважається, що напередодні Різдва злі духи та відьми активізуються. Щоб вони не змогли літати, всі мітли ховають подалі. А ще Різдво тут святкують із теплим глінтвейном і стравою з рису. Різдвяні символи якої країни зображено? Це Ісландія. Тут є традиція обмінюватися книгами на Різдво. Вона називається Йолябокафлот, що означає різдвяний книжковий потоп. Багато сімей дотримуються традиції приготування лауфабраура – тонкого хліба, який вирізають за допомогою спеціального інструменту та відповідної техніки складання. Різдвяні символи якої країни зображено? Це Мексика. На ялинках часто можна помітити прикраси у вигляді калавери. Це дуже важливий символ для мексиканців у вигляді людських черепів. Також важливим символом є піньята. Це традиційна забава у вигляді глиняної зірки, наповненої солодощами. Піньята символізує земні гріхи, тому той, хто зможе розбити її із закритими очима, зловить удачу на рік вперед. Різдвяні символи якої країни зображено? Правильна відповідь – Греція. Традиційним символом Різдва у цій країні є не дерево, а човен, який прикрашають на честь відносин країни з морем і мореплавцями. До столу подають христопсомо, що перекладається як хліб Христа, особливий святковий хліб, який випікається з хрестом зверху. Різдвяні символи якої країни зображено? Це Гватемала. Місцеві жителі вірять, що диявол та інша нечисть живе в темних брудних кутках вашого будинку. Тому тиждень перед Різдвом вони прибирають, збирають сміття, а потім складають все у величезну купу на вулиці. Зверху ставлять опудало диявола і все підпалюють. Різдвяні символи якої країни зображено?
Верблюд є зіркою Різдва Сирії. Верблюд займає місце Санти, приносячи подарунки вихованим дітям. Це походить із легенди про те, що верблюди перенесли трьох волхвів до Віфлеєму. Тому діти наповнюють черевики сіном і ставлять миски з водою напередодні Різдва. Ось така вийшла різдвяна подорож світом. Діліться у коментарях, скільки країн ви вгадали і яка традиція вам найбільше запам'яталась. Не забудьте підтримати це відео лайком та підпискою. Це важливо для нашого розвитку. До нових зустрічей і веселих свят!
Coming home on Christmas Eve, a moonlit starry sky, as I race through the night.